Привіт! З вами рубрика «Наші слухають». Повномасштабна війна, яку розпочала Росія проти України, докорінно змінила наше життя, нас, а також і наші музичні вподобання. Проте українці духом не падають, а навпаки, зібравши всю силу в кулак, рухаються вперед до такої омріяної перемоги. Що стосується українських музикантів, то вони миттєво відгукнулися на так звану спецоперацію, написавши безліч достойних українських хітів, а надто таких, що болять. Адже вони передають увесь біль війни, допомагають плакати, випускати гнів, ну і, звичайно, вірити у перемогу. Тож пропонуємо вам коротеньку добірку трьох українських виконавців і їх хітів, що зачепили серця українців. Гурт «Антитіла» і їх надпотужна пісня «Фортеця Бахмут».
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю.
Учасники українського гурту 6 місяців захищали рідну землю від окупантів, а згодом зосередили свої сили на культурному фронті. Разом із треком музиканти випустили і лірик-відео, у якому показали кадри зруйнованого Бахмута, який після Маріуполя став ще одним символом стійкості та сміливості українців. Гурт «Один в каное» і їх беззаперечний хіт «У мене немає дому».
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє ремені. Мене просто нема де сісти, написати свою промову.
І хоча під час створення цього музичного твору головною ідеєю українського інді-гурту були подорож, спроба знайти своє місце у світі, то після початку російсько-української війни композиція знайшла новий сенс і зазвучала по-новому. Адже зараз вона передає страждання і сум великої кількості людей, які змушені були покинути свою домівку. Віктор Винник і гурт «Мері» «Коли твоя земля в війні».
Коли твоя земля в війні, коли до ранку, як до раю, ми назавжди у цій весні, де навіть птахи не співають, де проводжали на вокзал, без сліз молитвами німими, туди, де оживав метал, там, де ховають молодими.
Сама назва свідчить про зміст композиції. Музиканти рок-гурту презентували її зовсім нещодавно.
Коли твоя земля в війні,
Автор пісні Віктор Винник описав у ній наше сьогодення, наші надії і сподівання, а ще непохитну віру у перемогу.
слова вартують зовсім мало.
Тож слухайте, любіть українське та продовжуйте підтримувати наші Збройні сили. Переможемо обов'язково!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.